Чи мають право українці на відпустки і подорожі у 2024 році? Чи у 2025-му? Чи хоча б колись? А можливо, доцільніше забути про наші захоплення, права та врешті-решт свободу на роки? Й мова, звісно, не лише про цивільне населення. Ну хоча б військові мають право поїхати у відпустку. Спойлер.
Ну, ні.
Такі розмисли сколихнули мережу після випадку з несанкціонованою відпусткою блогера-волонтера на островах. Добре чи погано він вчинив, досить надонатив чи не досить, щоб отак роз'їжджати по курортам, ми у цьому випуску розбирати не будемо. Нас чекає дещо цікавіше. Ми поговоримо про ставлення українців до питання відпочинку. Взагалі, ми хочемо мати право на подорожі чи ні? Також розкажемо про схеми для виїзду на відпочинок, які юзають впливові люди та ті, кого важко назвати впливовими, однак вони вміють вертітися і заводити правильних друзів.
Ми гівнюки, чи не так? Чувак, без базару, хто-небудь вбийте нас.
І як взагалі таке звичайне, загалом нормальне бажання, як подорож, відпочинок, зустріч з сім'єю, стало таємною, кулуарною привілегією вузького кола обраних, розкішшю, по суті, про яку всі, кому ця розкіш доступна, мовчать у тряпочку. А що ж середній клас чи люди побідніше? А середній клас просто ніби й не помічає цього кулуарного світу. Однак пристально слідкує, щоб сусід Петя, Вася чи якийсь блогер-волонтер, не дай Боже, не погріли бочки на пляжі.
Насправді це не я. Це оболонка, ілюзія.
Ви вже зрозуміли, випуск буде страшенно гарячий у всіх сенсах. Погнали! Вітання нашій шляхті! Ви на каналі Гра в креветку, з вами Соня Садовська, і ми починаємо. Глава перша. Чи маємо ми моральне право відпочивати, коли наша країна воює? Для початку, якщо ви чоловік призивного віку і у вас немає інвалідності, трьох дітей чи родичів з інвалідністю, вас ніхто про моральне право питати не стане. Ви просто не маєте юридичного права на відпочинок за кордоном. Але чи правильно це? І хто від цього виграє? Не буду тягнути кота за хвіст, бо котиків я люблю. Скажу вам відразу і прямо свою думку. Як на мене, кожен повинен мати право на відпочинок. Так влаштований наш організм. Да, ми маємо здатність втомлюватись, вигорати. В древньому світі, наприклад, це нікого не хвилювало. Якщо раб вигорав і помирав на будівництві пірамід, його просто замінювали на свіжого. Вже в часи феодалізму і тим паче промислової революції був встановлений ліміт на робочі години.
Це все.
Повертайтеся додому.
Й не тому, що перемогли гуманістичні цінності, вони не перемогли і досі, а тому, що правлячий клас зрозумів, робітники – це ресурс, який варто берегти від перегрівання. Згодом для працівників додалися відпустки, лікарняні, медичні страховки, абонементи в спортзал, на курси англійської т.д. і т.п. Однак зараз ми знову різко забули, що будь-яка людина буде продуктивнішою, а відтак кориснішою державі, суспільству та кому завгодно, якщо матиме можливість з'їздити на відпочинок, перезагрузитися. Це фізіологічна потреба, як їжа і вода. І питання про моральне право на відпочинок не має поїдати вас. Навіть якщо ми відкинемо якісь романтичні міфи про державу, як про інституцію, що дбає про наш комфорт, ага, лишиться хоча б прагматична вигода від громадян. Вони мають бути ситі, здорові і відпочивші. Саме тоді від них буде найбільше користі. А хто ж ті люди, що кажуть вам зворотнє? У мене є для вас дуже хороший приклад. Повірте, фінал цієї ситуації, ох, як вартий вашої уваги. Ось тут, в Facebook дописі. Запам'ятайте дату. Одна пані сильно дотепно дофотошопила себе до тла Мальдів. Камінь летів в город блогера-волонтера Андрія Гонковського та його дружини Тані Пренткович, які перед виконанням своїх волонтерських зобов'язань злітали на відпочинок. І ніби як не одна ця жіночка обурилась ситуацією, випадок неоднозначний в всіх сенсах.
Просто кажу, не все однозначно.
А блогер Гонковський навіть вибачився, і благо потім підтвердило, що свої волонтерські зобов'язання він таки виконав. Тому на момент постингу, звертайте увагу на дати, все виглядає ще адекватно. Далі, за півгодинки, пані видалося, що вона вигадала ну аж настільки дотепний колаж, що один раз його запостити замало.
Вау! Давай ще разок. Ні, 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 ні. Ні.
І тому вона повторно відправила на простори Фейсбука свій жарт, цього разу приправивши його їдкою критикою в адрес блогера-волонтера. Більше того, в новій редакції цей не такий волонтерський волонтер, як, скажімо, пані на фото з дронами, заважає її роботі. Наче мало нам срачів, тепер ще й волонтери між собою файтяться. Та що ж таке? Що то за пані, нам не важливо. Я заблюрила її зумисно. Ми розглянемо саму ситуацію і механізм насадження меседжів. Кажу лише, ця жіночка була у мене в ФБ друзях, тому її атака дотепністю з другого пострілу таки долетіла до мого інфополя, і я врешті-решт написала їй чемний коментар. Ну і далі понеслись якісь такі дебати на тему, чи мають право українці на відпочинок, чи ні. Якщо вам цікаво, можете зупинити і почитати. Врахуйте те, що деякі коменти вже після моєї відповіді на них вона підредагувала. Да, є окрема категорія людей, яка опісля редагує свої коменти.
Що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Френди пані логічно прийшли їй на допомогу в боротьбі з інакодумцем. Всі ці люди разом доводили, що українцям не потрібен відпочинок чи подорожі. Пахайте, любі, без упину і сидіть дома чи в окопі.
Чому не в окопі? Чому не в окопі? Огида, огида.
А тепер найабсурдніше те, чому цей випадок, на перший погляд, заурядного срачу, я вирішила вам показати. Проходить кілька днів. Пані забула свій дотепний фотошоп з островами. І що ж ми маємо? Опаньки! Купила квитки за полярне коло, 4 пересадки на літаках, хер зна скільки потягів і автобусів, 2 кораблі і... Куди ця жіночка так квапиться? Може, за дронами? А ні, на Лофотенські острови. Так, а як же ідея про те, що не можна відпочивати? Чи це стосується лише чоловіків-волонтерів? Їм не можна. А волонтерам-жінкам, виходить, можна.
Я вам повторю, у мужла немає прав. У мужла немає прав.
Як же ідея, що всі гроші донатити на ЗСУ? Ну, постидно якось на Мальдіви у війну. В той же час ми ж розуміємо, оцей список з тріпом за полярне коло по грошикам ні разу не менше, ніж Мальдіви, а то й більше в кілька разів. Ну і звісно, ця жіночка виявилась ще не дуже активним, втім, ютуб-блогером. І веде, не повірите, блог про подорожі, на якому підписників разів 10 більше, ніж тут у мене на каналі. Тому цілком можливо, вона навіть відправить якимось черговим дотепним колажем армію своїх підписників писати хейт на грі в креветку, де навіть тисячі фоловерів немає. І тому накидати хейту простіше простого. Та я не надто переймаюсь за колажі. Важливіше донести думку. Ті, хто найактивніше говорять вам:
No! No! No!
ви не маєте права їздити на відпочинок, не маєте права добре жити і бодай щось витрачати на себе. Донатьте всі гроші і найкраще саме на наші збори. Ага.
Ти просто ухилянт, а я тримаю фронт Європі.
Головне, не якихось інших блогерів-волонтерів, бо вони погані, відпишіться від них. Так, саме це вона вказувала робити своїй аудиторії. Відписатись від поганих блогерів Пренткович і Гонковського, не донатити на їх збори. Вони ж такі-сякі на теплі острови літають, а ми, хороші блогери-волонтери, ми летимо на холодні острови. І наші блогерські збори важливіше от тих, що літають по теплим островам. Ice Island Volunteer Club рулить! Hot Island Volunteer Club відстій! Да, такі волонтери абсолютно легко і навіть не парячись щодо якоїсь там громадської думки, можуть дозволити собі чарівне право на відпочинок на островах. Тут уже байдуже, любиш ти холодний океан чи теплий. І як показово, між дописами всього кілька днів, а вас такі типажі тим часом будуть встиджувати вашим не досить аскетичним способом життя за малим внеском і т.д. і т.п.
Чому не на фронті? Чому не на фронті? Ти просто ухилянт, а я тримаю фронт Європі.
А не дай Боже, ви з'їздили на Новий рік в Карпати. Ну-ну-ну! Моя порада: ніхто, ніякі заслужені тревел-блогерші волонтери, народні волонтери чи почесні орденоносці волонтерських нагород не повинні формувати у вас комплекси, тим паче комплекси меншого чи більшого внеску.
Чому міни не розміновуєш? Чому міни не розміновуєш? Чому міни не розміновуєш? Чому міни?
Цю пані я заблюрила якраз тому, що не бажаю її встидити чи захейтити. Ех, да нехай летить людина на острови, відпочине собі. Але й інших встиджувати за бажання відпочинку не треба.
Ви гірше Януковича, скотиняки!
Якщо ви згодні з цією думкою, підтримайте відео лайком, а канал підпискою, дзвіночком і коментарем. Якщо ж вам далі щось не сподобається, завжди можете прибрати свій лайкос. Шух, як і не було. Поставили? Йдемо далі. Глава друга. Кулуарні таємні відпочинки. Чим далі, тим гарячіше. Здається, ми дібрались до самісінького екватора. І тут на нас чекає суперпалаюча історія. Якщо ви думаєте, що після офіційної державної заборони на подорожі за кордон на відпочинку бував лише Тищенко, Гринкевич зі своєю сквірт-художницею і ще згаданий блогер Андрій Гонковський, якого вислідили підписники. Я вам щиро, ну реально щиро і без іронії заздрю, бо ви не живете в такому сюрі, як, наприклад, я. Коли для тебе з перших же днів війни не секрет існування окремого і досить широкого ком'юніті людей, для яких виїзди, перевиїзди, відпочинки не то що не труднощі, це питання одного дзвінку. І в той же час ти і твоя родина надто дотична до інакшої фронтової реальності. І це все існує разом, в одному просторі і часі, і створює якийсь сюр, ніяк не інакше. Позначу знов. Я не вважаю, що подорожі, відпочинок, зустріч з дружиною і дітьми за кордоном має бути привілегією лише для обраних, впливових людей та їх друзів.
Нахрін бідних!
Втім, це факт, так є зараз. Пересічному українцю це недоступно. Можливо, я буду першою на українському ютубі, а можливо і не першою, хто відверто скаже, да, цей кулуарний світ, де виїзд, відпочинок, це просто питання зв'язків, існує. І до нього долучені дуже навіть шановані люди, і навіть суперпатріоти. Я розповім, як він працює та що пропонували нам і не раз. Знаєте, яке популярне питання в цьому світі обраних, коли зустрічаєш когось в Києві, кого давно не бачив? О, Свєточка, Машу, Даринко! Підставте ім'я, яке вам буде зручно. А ви тут, значить, чого не поїхали? А тепер найтиповіша відповідь на нього. Та чого нам їхати? Мій Паша, Льоша, Рома Отримав підвищення керівника налогової служби, радника міністра, офіцера в штабі інформполітики. Ми нікуди не збираємось їхати, будемо до перемоги. Тим паче тиждень тому ми якраз повернулися з Італії, Марокко, Фіджі. Скільки справ навалилося. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України.
Останнє я від себе додала, щоб ви не сумнівались, тільки що ви прослухали діалог людей, які постять виключно пройняті патріотизмом фото і регулярно звітують про донати на ЗСУ. Рівно рік тому, у лютому 23-го, ми запускали наше медіа про кіно варкетс фільм. До речі, так, в нас є YouTube канал про кіно, посилання я лишу в описі, загляніть. Для цього медіа потрібно було зняти репортажі з Берлінале. І я хотіла, щоб ми поїхали всією командою. Тоді я дала своїй колишній працівниці оформити від медіа документи на робочий виїзд.
Кристина, блядь, у меня 33 боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Розумієте, нове медіа, про кіно, робочий виїзд. І ось це все їй не вдалося. За кілька днів один досвідчений юрист мені каже: слухай, ну нащо морочитись з тим офіційним робочим виїздом? Всі ж наші інакше їздять, $3000 ціна питання, і оформимо вам на 2 тижні ту поїздку, а хочете більше, то 5 тисяч. Цю послугу люди в основному беруть, щоб з дружинами побачитись, чи коли замучились від роботи і хочуть просто відпочити. І ясна річ, така опція навіть не таємниця. Цю і подібні послуги нам підказували як мінімум кілька знайомих.
Так, це дуже кріпово.
Ні, наш продакшн не скористався цією солодкою пропозицією. Не то що для відпочинку, навіть для роботи. На Берлінале поїхала я, бо мала звичайне гендерне право виїзду. І оскільки я не можу бути одночасно в кадрі і за кадром, всі матеріали, що я знімала, були просто для постів. Я не втомлюсь повторювати, люди, ми не помічаємо слона в кімнаті, не помічаємо того, що розрив між впливовими і бідними з війною став більше. Тепер він стосується не просто матеріального, сумочок Луї Вітон і цвяха Картьє на шиї. Тепер він стосується конкретно ваших прав і свобод.
Пропало все.
Це вам не можна на відпочинок, а іншим, хто за вас проворніше і успішніше, можна. Ось в цьому відео я розповіла про ефект Матвія і як в кризові часи збільшується розрив між багатством і бідністю і зникає середній клас. Гляньте, якщо цікаво. На підтвердження моїх попередніх слів пригадайте злиту переписку з підписницею блогерші Тані Пренткович з першої глави. І ось це всі їздять, але публічним людям не можна.
Блогери тоді як один сказали: Таню, так не всі їздять.
Прикол у тому, що не всі їздять.
Однак Таня не брехала підписниці, вона сказала правду, правду зі своєї оптики. І давайте ж придивимося до цих слів. Кого Таня назвала всіма? Ну, точно не солдата в окопі,
Чому не в окопі?
та й не тракториста, по якого вже йде ТЦК, і який не сьогодні-завтра загримить в той самий окоп. Також вона не мала на увазі сантехніка, продавця в магазині і інших людей робочих професій. Таня говорила про своє коло спілкування. Наприклад, в цьому колі помічений Петро Заставний, молодий успішний ресторатор. Його називають золотим хлопчиком з Тернополя. І ЗМІ поспішно сказали, що він також був з Танею і Андрієм на відпочинку. Я не хочу жодного хейту виражати в адрес Петра. Особисто я з ним не знайома, однак його і його родину добре знають мої родичі. Блін, Соня, після виходу цього ролику чекай телефонного дзвінка від родичів і вислуховування нафіга я взагалі його згадала.
Як колись казав мій батько, якщо вже кудись зазирнув, готуйся побачити сідниці.
Все, забули про Петра, Таню і Андрія. Вони хоча б реально донатять і допомагають армії. Та й дружина Петра ось тут сказала, що на відпочинку була лише вона і син. Їх я взяла за приклад виключно тому, що їх підхопили ЗМІ на цю медійну шуміху. Однак думку ви зрозуміли, слова «всі їздять» стосувалися певного кола спілкування. Це не підкол в адрес Тані, бо вона принаймні чесно написала, а це вже дорогого вартує. Але, звісно, мене непокоїть така нерівність щодо інших верств населення. І це далеко не зачатки якогось утопічного мислення про загальну рівність. Цур-цур-цур. Так, ми всі народжуємося з різними стартовими капіталами, в різних родинах. Таке життя, це не змінити. Але права у всіх людей і відтак можливості на подальший розвиток мають лишатися рівними. Перед нашою найважливішою і фінальною третьою главою нагадаю, що ви можете підтримати наш проект на Патреоні або ж разовим донатом на Монобанк. Обіцяю, жодна копієчка не піде на відпочинок, а виключно на роботу. Роботу над контентом і темами, які важливі для українців, та питаннями, які мають бути підняті в інфопросторі. Кожному, хто підтримає нас, я винесу величезну-величезну подяку в наступному відео. Як саме, нехай це буде поки що сюрпризом, а далі стане хорошою традицією. Глава третя. Заборонить відпочинок не можна дозволити. Якщо під час перегляду відео у вас хоча б на секунду промайнула думка, так може треба суворіше слідкувати, так щоб ніхто не відпочивав, ні ті, що зі зв'язками, ні ті, що без.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, як швейцарський годинник.
Для такого випадку давайте я розповім вам анекдот.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Да.
Чому б ні? Це не дуже смішний, але рілі, прям в тему анекдот. Біжать молоді браві червоноармійці штурмувати зимовий палац. А на вулиці дідок сидить. От він і питає: а що ви, хлопці, робите? Червоноармієць йому каже: так, діду, зимовий штурмує. Дід знову: а чого ви його штурмуєте? Ну як же, діду, таке питаєш, щоб багатих не було. А дід каже: он як, щоб багатих не було. А я то понадіявся, старий дурень, щоб бідних не було. Інколи я читаю коментарі під новинами про відпочинок когось, хто спалився. І в половині випадків в цих коментарях немає нічого, окрім образи. Чому їм можна відпочивати, коли я працюю зранку до ночі у дві зміни, або коли мій чоловік в окопі і т.д. Забороніть, контролюйте кордони, посильте міри, прижучте всіх, щоб жоден поганець і дня на сонечку не грівся.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Таке враження, що цим людям стало важливіше, щоб якийсь рандомний блогер чи підприємець не відпочив, ніж щоб відпочили вони самі. Саме таку публіку підігріває ота пані з першої глави, що полюбляє холодні далекі острови. І люди, на жаль, не помічають, що їх позиція треба жорсткіше, буде стосуватися їх і їхніх прав в першу чергу. Тищенко при великому бажанні, коли завгодно поїде у відпустку. А от прості громадяни, які бажають жорсткіших мір, отримають їх. І саме цим людям прилетять якісь нові обмеження, наприклад, на виїзд з області чи міста, де вони прописані.
Еге ж, життя до сміху жорстоке.
Волонтерці блогерші, яка їх підігріває, теж байдуже. Вона і далі, як ні в чому не бувало, буде літати на свої холодні острови. Тут принцип «хай моя хата горить, лиш би у сусіда згоріла» не працює. Згорить лише ваша хата, а сусід Тищенко стане наступного разу обережніше і, можливо, з 10-ї спроби не втрапить у медійний скандал. Хоча, кого я обманюю? Тищенко і не втрапить в медійний скандал. Так що ж робити з цим всім? Згадати Конституцію і свої права. Можливо, якщо тема набуде розголосу, право на відпустку у 24-му році з'явиться у всіх наших громадян, а не лише у шанованого кулуарного світу з другої глави чи дуже небайдужої до островів жіночки з першої. Пам'ятайте, нормально жити – це не розкіш, це ваше право, і ніхто не повинен вас за нього соромити. Крихта щастя втримає вас на ногах, і ви будете корисніші своїй країні. Дозвольте собі хоча б інколи невеликі радощі. З вами була Соня Садовська, за камерою, як завжди, Бодя Горбань. До зустрічі, котики! Чао, какао!